Я перевірив більше 100 програм та визначив 10 найбільш важливих застосунків на ваш Mac. Купуючи Mac, ти не хочеш, щоб це був просто ноутбук, щоб написати текст. Це повинен бути танк, який пережиє будь-яку задачу і буде зручним в використанні, звичайно, а як інакше. І програм існує мільйон. Нормально не зрозуміло, що кожна значить. Якісь платні, якісь безкоштовні, деякі є в App Store, причому по два варіанти, деяких взагалі немає. Ось і виходить, що ти навіть і не знаєш про існування реально крутих програм, які дійсно покращать користування ноутбуком. Дивись відео до кінця, бо кожна наступна програма буде все більше спрощувати використання та пришвидшувати твій workflow, як робочий процес. Так званий базовий набір, да-да-да. Тут я зібрав програми, які важать майже нічого, додають максимум одну-дві функції, але, тим не менш, дуже важливі. Middle click. Користуючись мишкою в браузері, коли ти дізнаєшся, що на колесо миші можна закривати вкладку або відкривати посилання в новій, ти буквально назавжди це запам'ятовуєш і більше не можеш без цього жити. І для мене було здивуванням, коли на найкращому трекпаді на ринку немає такого поняття, як середня кнопка миші. Для цього якраз і існує middle click. Все, що він додає, це при натисканні трьома пальцями натискання середньої кнопки миші. І тепер закривати вкладку можна набагато швидше. Keeping you awake. У пристроїв є автоматичний перехід в сон. В налаштуваннях можна обрати, як довго чекати до цього переходу, але якщо, наприклад, ви дивитесь контент, то ноутбук відповідно не вимкнеться, бо це буде банально дратувати кожні 5 хвилин. Але це не працює під час рендеру, наприклад. І дуже неприкольно потім побачити, як 30 хвилин, котрі ти чекав, пройшли зря. Або ти качав великий файл і сталася абсолютно така сама ситуація. Тут keepingyouawake якраз і допоможе. Натискаєте на іконку і все, ваш Mac не вимкнеться. Поки не розрядиться, звичайно. Linear mouse. Лінійна мишка, що? Якщо ви ніколи не користувались і не плануєте користуватись мишкою на MacBook, можете це пропускати. Але в інших випадках це must have. У трекпада є важлива функція – акселерація. Чим швидше ви проведете по поверхні, тим далі пройде курсор на екрані. Це зручно, бо яким би не був трекпад великим, його завжди не вистачає. Але macOS залишає це налаштування і для мишок теж. І це не можна вимкнути. І також скролинг. Його можна інвертувати в звичайних налаштуваннях, але тоді на трекпаді теж інвертується. Коротше, духота. Linear Mouse вирішує дане питання. Тут детально можна налаштувати чутливість і не тільки. Причому для різних програм, що доволі зручно, а також активує бокові кнопки миші, якщо вони у вас є. Тобто, наприклад, в браузері можна переходити вперед та назад. Keyboard Clean Tool. Якщо ви колись чистили клавіатуру, то розумієте, як це важко. На офіційному сайті Apple взагалі показано робити це ось так, але ж самі клавіші протерти то треба. І якщо натиснути їх всі, то буде проблема. І тут якраз і допоможе Keyboard Clean Tool. Він просто вимикає клавіатуру і все. <laughs> Можна спокійно протирати. Тільки будьте уважні, єдине можливе користування ноутбуком буде тільки через тачпад. Тому не вимикайте ноутбук і не буде проблем.
Hidden Bar. Ось я вам вже наговорив різних крутих програм, і в нас тепер Control Panel забитий різними іконками. Не прикольно. Не повірите, і для цього теж існує рішення. Hidden Bar. Можна сховати деякі програми і відкривати їх по необхідності, але є можливість повністю сховати ті, якими ви взагалі не користуєтесь. Я сюди якраз заховав Telegram, щоб не бачити сповіщення, Middle Click та Linear Mouse. Max Fan Control. Нагрів будь-якого ноутбука під час роботи – це база, ґрунт, основа, воно так і працює. І в випадку, якщо у вас MacBook Air, то помолимось. А якщо у вас Pro, то у вас є вентилятори. Але якщо ви про це не знали, то у вас, походу, Apple Silicon. Чому? Тому що процесори там не прям сильно гріються, і вентилятори майже не працюють. Майже ніколи. Тим не менш, якщо не хочеться влітку потіти від гарячого алюмінію, то є програма Max Fan Control, і вона до жахливого проста. Вмикаєте, виставляєте швидкість і кайфуєте. Також можна і в 3 виставити температури, швидкість вентиляторів. Зручно. Менеджери паролей. Доволі важлива річ. Якщо у вас пристрій тільки від Apple, то є дефолтний Passwords, і цього достатньо для 99,9% ваших потреб. Але якщо у вас паралельно є телефон на Android або додатково комп'ютер на Windows, то з варіантів у вас є, наприклад, 1Password. Але він платний, тому є варіант цікавіше. KeePass XC. Не обов'язково версія XC, просто тут мені дизайн більше подобається. Так от, по-перше, файл з паролями тримається на вашому ПК у зашифрованому вигляді, тобто йому не треба підключення до інтернету. По-друге, це по факту як клієнт для відкриття файлу. Тобто сам файл можна тримати хоч збережений в Телеграмі і відкривати з Android, iOS, Windows, macOS і навіть Linux, де захочеш. І по секрету скажу, то файл можна відкривати з хмарових сервісів, там Google Drive, iCloud, і виходить, що у вас буквально свій архів паролей на своєму хмарному сервісі. Очищення диску. Ого. Ось заходиш в налаштування в скан диску, і куча місця займає дані системи. Клас! А воно може займати ну дуже багато місця. І що робити? Якщо ви трішки впевнений комп'ютерний користувач, то є програма Grand Perspective. Ну так от. Для тих, хто знає WinDirStat, це приблизно те саме, тільки на Mac. Але да, виглядає воно не дуже, якщо ти не знаєш, що твориться, це тобі не сильно допоможе. Є варіант трохи легше, це Disk Drill. В безкоштовній версії є такий самий функціонал, але він реалізований просто набагато зручніше. Так і можна дізнатися, що всю пам'ять, виявляється, з'їв кеш браузера чи файли Adobe. І тут ще за $90 відновлювати видалені файли. Якусь там ще магію робити, коротше. У нас ще є один варіант максимально зручний, тому дивись далі, не перемикайтесь. Поставте подобайку, будь ласка. Better Display. Це вже доволі ситуативна програма. Якщо ви ніколи не під'єднували екрани до Mac, то ця програма і не знадобиться. В противному випадку це майже єдине, що нас спасає. Коли під'єднуєш зовнішній монітор, текст виглядає якось розмито, інтерфейс нечіткий, а курсор виглядає, наче зроблений в Paint. Це вирішується функцією High DPI. Вона паралельно ще дуже багато функцій додає, і якщо бути чесним, далеко не всі вони потрібні кожен день. Тому чітко розраховуйте, чи потрібні вони вам. Зміна профілю кольорів, режим кольорів, розвернути, рухати екран як хочете.
І це все в швидкому доступі. Вона платна, і майже всі вони платні, але є безкоштовна альтернатива, є програма Display Placer. Вона є на GitHub, open source, тому можна не переживати, але єдина проблема – у неї немає інтерфейсу, тобто встановлення і налаштування проводить через командну строку, тому тут вже або не платити і розбиратись, або заплатити і не паритись. cleanshot X. Ось це прям ай-яй-яй-яй-яй-яй. Одразу зверніть увагу, вона платна. Але якщо ви робите багато скріншотів і це частина вашої роботи, то ви окупите цю програму просто за 2 дні. Перша — це програма для створення скріншотів і запису програм. Але як вона це робить? Це дуже цікаво. Скріншот працює, як і завжди, можна зберегти, скопіювати в буфер обміну, навіть закріпити, щоб потім вже кудись перекинути через drag and drop, наприклад, або просто дивитись паралельно, щоб не відкривати в окремому вікні. І, мабуть, якраз найголовніше — це редагування скріншотів. Окрім звичайних стрілочок, там тексту, блюр, малювання, підсвічування та послідовності, тут ще можна редагувати фон. Оце вже ого-го. Тобто не треба там сторонні редактори фото. І все на місці можна зробити дуже гарно. Обрати фон, ось ширина, заокруглення, навіть місце положення з співвідношенням сторін. Це вже дуже зручно, так тут ще й можна запис екрану проводити. І найзручніше, що всі налаштування тут одразу у тебе під рукою. І не треба кудись іти, просто запам'ятовуєш дві гарячі клавіші, які ти сам, до речі, виставляєш. І готово, у тебе дуже крутий набір функцій під рукою. Rectangle. До речі, доволі проста програма, і у неї навіть половина функцій вже реалізована в macOS. Не так давно додали нормальне прив'язання вікон до країв екрану. Але реалізація не така зручна, як на тому ж Windows, і якраз ця програма це вирішує. Найбільше користуюсь саме прив'язуванням зверху, ось воно як воно швидко працює. І до того ж анімації тут пришвидшені, що неабияк впливає на користування. Appcleaner. Прям ну дуже проста, але неймовірно важлива програма. Коли ви ось так видаляєте програму, то зрозуміло, що видаляються далеко не всі файли. І вони просто залишаються от у вас в пам'ять. Для цього і треба appcleaner. Ось ви видаляєте, і при видаленні він знаходить всі файли, які відносяться до цієї програми, і видаляє їх якраз всі разом. І звичайно, ви можете обрати, що вам потрібно залишити, тому дуже кльово, класно. Al dente, та ти шо? Програма, до речі, доволі відома, але від цього не менш важлива і зручна. Для початку треба розуміти, що кожна батарея доволі прискіплива до температур та навіть її ж особистого заряду. Також є цикли заряду, про які всі говорять. Ну і звичайно, чим більше циклів, тим менше енергії батарея може в собі тримати. Ось і така ситуація, якщо ви користуєтесь ноутбуком, умовно кажучи, стаціонарно, і ви можете тримати батарею постійно на зарядці, то в такому випадку залишати батарею постійно зарядженою погано. Ідеальний діапазон роботи батареї приблизно в районі 60%. Apple самі завжди свої пристрої залишає на таких відсотках для продажу. Відкрийте будь-який новий пристрій з коробки, і він завжди буде заряджений приблизно трошки більше половини. Але завжди тримати на 60% незручно, тому треба обмежитись хоча б Від 20 до 80. І al dente дозволяє зарядити батарею і переключити на живлення з кабелю, як би це було б, коли у вас 100%. І звичайно, що навіть так ефективність батареї буде падати, але вже набагато менше. І, мабуть, це головна функція взагалі цієї програми, і в безкоштовній версії вона якраз є. А так, якщо заплатити, тут додається мільйон додаткових функцій, в основному для захисту, але насправді не те, щоб вони обов'язкові були. Особисто з цього я користуюсь додатково тільки показником споживання енергії. Під час відключення роботи з батареї це доволі важливий показник. Ну і отак я дізнався, що от можете побачити, стікери з мавпочками на себе додаткові вати хавають.
Ну а перед першим місцем треба визначити одну велику проблему. Mac з коробки пустий. І завжди день свого життя ти витрачаєш на те, щоб скачати весь свій софт. А про фішечні програми, про які я сьогодні розповідав, я взагалі мовчу. Тут якраз і допоможе SKAYUA. Наші технічні спеціалісти зроблять все за 30-60 хвилин в залежності від вашого пакету. І якраз з'явилось питання, якими програмами люди користуються найбільше. Тому давайте дізнаємось.
Це Владислав, технічний спеціаліст. Він якраз мені показав різні цікаві програми. Clean My Mac для чистки Mac краще програму не знайти. Робиться на одну кнопку і дає повний моніторинг системи. Must have. Tuxera NTFS обов'язково при переході з Windows розблоковує файлову систему Mac і дозволяє перекинути всі свої файли. Ну і звичайно програми, які є основними для життя: Microsoft Office, Telegram, Viber, WhatsApp, Zoom, і це тільки Basic пакет. А в нас ще є Pro, де фотошопи, прем'єри, акробати та інші до програми. І не тільки. Тому приходьте до нас, швиденько все зробимо. І номер один. Я дуже довго думав, що ж поставити на перше місце. І насправді, мабуть, саме ця програма заслуговує його. Додає безліч функцій. По факту, це той самий Spotlight, тільки на стероїдах. Так і ще й з аддонами, які створює ком'юніті. Причому деякі функції це must have. Наприклад, те, що потрібно абсолютно кожному, історія буфера обміну. Ви навіть не уявляєте, як це зручно. Покращений пошук файлів, ось пошук емодзі і налаштування будь-якої дії під себе через гарячі клавіші. Пу-пу-пу, на macOS 26 буде половина функцій, які я вже назвав. Клас. Тим не менш, це приблизно як з Rectangle. Тобто функція є, але вона реалізована не так ідеально. Тому подивимося, як це буде потім. Плюс друга половина ще залишилась, звичайно. Тут ще є аддони, тому тут вже пропоную спробувати вам це все самим. Ну а якщо ж ти, друг, вирішив купити MacBook, то купити його вигідно можна в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тицьй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось. Підписуйся та до зустрічі.